Всім привіт! Мене звуть Валя Коч, і сьогодні зі мною просто чудова людина та початковий тіктокер.
Всім привіт, мене звати Анастасія. Дуже дякую, що покликала до себе.
І по сусідству ми також сестри рідні.
<laughs> Так.
Сьогодні ми маємо декілька питань на моєму телефоні, на які ми будемо відповідати. Спочатку я, потім вона, або навпаки. І я думаю, що це буде дуже цікаво. Давайте розпочнемо. Це перше відео на моєму каналі на українській мові. Ми розмовляємо українською мовою ще не дуже добре, тому що в реальному житті це зазвичай суржик, бо ми з Полтави. Ось тому нас не гнобіть і не пишіть злі коментарі. Ось, я думаю, що в нас все вийде, і давайте ми з вами це відео почнемо. Перше питання: як сподобатися усім?
Дуже дивне питання. На мою думку, сподобатися усім просто неможливо. В одному ти подобаєшся одним людям, в другому іншим. Дивно подобатися усім і намагатися подобатися усім. Люди, які тобі потрібні, угу.
Вони прийдуть з часом. Ну, тобто не треба...
з часом підтягнуться до тебе по твоїм інтересам або, або не знаю.
It's our Ukrainian language. Ну так, я згодна з тобою, бо ти не зможеш сподобатися усім, і навіть якщо ти намагатимешся сподобатися якійсь одній людині, яка, наприклад, тобі подобається, чи вона тобі імпонує, а, а вона, якби ти їй не подобаєшся, і вона до тебе погано ставиться, то якби що б ти не робив, це не можна якось змінити, бо, ну, бо так неможливо, щоб всі люди до тебе гарно ставилися. Це треба приймати, так, це дуже важко, і я з цим е, також дуже часто стикаюся, я починаю, не знаю, щось робити, е, наприклад, на користь якійсь іншій людині, хоча, типу, їй все одно на мене. Але треба себе вчасно зупиняти, тому що, ну, всі іноді заходять за цю межу і починають намагатися там сподобатися комусь, міняючи себе, але себе міняти не треба, треба залишатися такою, яка ти є, або таким, який ти є. Ось, і все буде гуд. Тому що, так, як ти сказала, всі підтягнуться. Хто тобі потрібен, хто не потрібен. Навіть якщо ти зараз одна або один, то, ну, це не проблема. Це просто якийсь період часу, який треба пережити. Ось, і згодом це все зміниться.
Хотіла ще додати те, що ти не зможеш змінювати себе все життя, а люди підтягуються до несправжньої тебе, потім ти починаєш показувати себе справжню, І все, і люди просто уходять.
Угу. Як зрозуміти, що ти хочеш? Щоб зрозуміти, що ти хочеш, треба випробовувати себе в різних сферах, тому що по-іншому це ніяк не вийде. І якщо в тебе не вийшло в одній сфері, то треба не засмучуватися і продовжувати в іншій. Також треба не постійно там, не знаю, міняти сферу. Ну так, треба щось, якщо тобі не подобається дуже сильно, то змінювати, але може таке бути, що, наприклад, ти там щось зробив і в тебе воно не вийшло, і ти подумав, що це, ну, це не твоє, і пішов далі. Але насправді все з першого разу не виходить, і треба м- багато зусиль до цього прикладати. Це треба довгий шлях. Або коли ми дивимося на якихось тих же самих блогерок і бачимо якихось, якийсь результат або людей, то ви ж не забувайте про те, що людина вже пройшла якийсь певний шлях, і ви дивитеся на неї вже, як вона, ну, посередині шляху, а ви тільки починаєте. Тобто не буде такого результату, ви не знаєте, через що пройшла людина, і ви ніколи цього не дізнаєтеся. Ну, можливо, так. От, тому треба дивитися на свої результати ам, і не зрівнювати їх з іншими.
Хотіла б ще додати, що не треба розпилятися на різні сфери. Ну, в принципі, ти це вже і сказала. Та, як я думаю, що якщо людина щось дуже хоче, то вона цього досягне. Тому що немає нічого неможливого.
І ще хочу сказати, що буває таке, що ти щось робиш, ну ось тобі подобається сфера, наприклад, тіктоку, да, як ти знімаєш відео, і, наприклад, ти знімаєш, знімаєш, а потім, ну, це у всіх людей, мені здається, таке, типу, буває період, коли в тебе реально починається депресивний епізод, або, ну, тобі не хочеться цього робити, і просто треба це переждати, займатися чимось, можливо, іншим, і тоді прийти знову до, ці, до цього, до цієї справи, ось, і не забрасувати, тому що багато людей, коли в них не, щось не получає, не, не виходить, так, то вони потім дуже сильно депресують.
Угу. Виходить.
Ну, це нормально, але потім головне вернутися в це русло і продовжити працювати. І все у нас вийде. І в нас також.
І все буде good.
Так. Де краще, в Україні чи за кордоном?
Чесно кажучи, я не знаю, як відповідати на це питання, тому що в кожній країні є свої як плюси, так і мінуси. Але все одно я хочу сказати те, що хотіла б, скоріш за все, жити в Україні і повернутися туди найближчим часом, тому що відчуваєш там якесь своє, все рідне таке. Я навіть не знаю, як описати це відчуття, але я дуже сумую за домом і хочу скоріше туди повернутися.
Я б сказала, ну також це неоднозначне питання, бо в кожній країні є свої плюси і мінуси, так само, як і в Україні. І просто тут е, суть в тому, що за кордоном ти ніколи не будеш свої, своєю людиною, тобто ти завжди будеш чужею.
Це правда.
Якщо м, ти навіть вивчиш язик добре, ну все одно і люди мають другі традиції, другі звичаї. Це дуже важ... дуже важко також перестроїтися до інших людей. Але якщо ти хочеш, все можливо, але давайте будемо чесними, то за кордоном, ну, більше можливостей, так. Бо тут трохи інша структура, трохи інші, по-іншому вчать і по-іншому на роботі також все. Але у нас також багато можливостей, якщо ми будемо всі старатися, намагатися строй, будувати свою державу <laughs> таким чином, як нам подобається. І зараз люди повиїжджали за кордон, і ось, наприклад, раніше я дивилась Орел і Решку, Орел і Решку, так, і мені здавалося, що там все супер, вони так все показували, але коли я виїхала за кордон, то все виявилося не так абсолютно. Ну, тобто тут також є і такі стрьомні будинки, <laughs> як і у нас. Ну, тобто тут, ну, схоже це все, так? Другий менталітет, але по суті, не знаю, все дуже схоже. Я потеряла свою мисль.
Все одно я б з тобою посперечалася в тому, що ти сказала, що тут більше можливостей за кордоном, тому що, не знаю, як на мене, в Україні, в принципі, хватає теж можливостей, та в дуже багато сфер там намно, набагато е, краще і більш продвинутіше, але про б'юті, про банки, про
Ну да, це ти говориш зараз про б'юті сферу, так? Тут банки також відстроєні гарно.
не банки, а саме процеси, так, не знаю, з карти на карту, як все оформлюються документи, не так швидко, у нас є Дія, це все.
Ну, система оплати. Ну так.
Ну, тобто, е, якщо б зарплати були побільше, <laughs> звісно, в Україні, тоді було б взагалі супер.
Ну, наприклад, взяти ту ж саму любу сферу, то в будь-якій сфері ти можеш бути як і багато, ну, бути, багато заробляти, так можеш і мало заробляти, тобто і за кордоном ти можеш як мало заробляти, так і багато. Це все залежить від людини. Ми зараз в Бельгії знаходимося, і якщо у нас спочатку люди такі всі ходять дуже злі, такі не посміхаються, але потім, коли ти пізнаєш так людину більше, розумієш, що вона добра і вона нормальна, а ось тут в мене є такі певні сумніви, <laughs> тому що люди всі ходять, так, люди всі ходять і постійно посміхаються тобі, і ти думаєш, що це воно реально, ну, типу від серця тобі посміхається, чи це просто, не знаю, лицемірство якесь.
Так, тут напряжно.
І, наприклад, ось ми виходимо, у нас На першому етажі тут знаходиться кухня спільна, ось їдальня, тут люди приходять їсти, і ти навіть якщо людину не знаєш, вона починає в тебе питати, як ти, як справи. Ось недавно я вийшла, мені людина говорить, типа, як справи, потім починає розповідати про всю свою сім'ю, про все своє життя, посміхається, там тобі треба допомога, чи це.
Мгм.
Ну я, я не впевнена, я ж говорю, ну просто я до цього настільки не звикла, що мені здається, що це якесь лицемірство.
Ну, блін, ти ж не можеш посміхатися кожному прохожому. Ну, не знаю, ну це дивно.
А, також ще я, е, я згадала, що хотіла сказати, сказати, це те, що спочатку ти за кордоном почуваєш себе більш вільною через те, що ну, тебе ніхто не знає, ти нікого не знаєш, ти можеш робити все, що хочеш. Але, як показала практика, ми коли були в Словаччині, то з часом якби все рівно ти знайомишся з якимись новими людьми, ось проходить час, і тебе вже одні знають, потім через знайомих інші, і тебе вже всі знають, і цей круговерть прямо як в Полтаві. Що ти змінила б з минулого? Я б нічого не міняла з минулого, бо все, що ми пройшли, все, що траплялося з нами, це все якийсь досвід, який нам дає змогу правильно робити рішення зараз, ось і в минулому, або не дає змогу через те, що ми не робимо якісь е, виводи з ситуацій, які з нами траплялися, але все одно це певні уроки, і якщо б цього не траплялося, то, наприклад, якщо б не певні ситуації, то я б була б сильно наївною, я б там, ну, я б не розуміла, що там людина мені бреше або що ще.
Якщо щось змінити з свого минулого, то майбутнє або теперішнє було б не таким, як зараз, в якихось моментах, і ти не знаєш, це було б в кращу сторону або в гіршу. Тому живемо, як живемо, і насолоджуємося життям.
І насолоджуємося життям. Але, <laughs> так, є певні моменти, звичайно, наприклад, в вихованні, з якими я не згодна. Ну, є певні травмую, травм, травмовані ситуації з життя, але, ну, наприклад, люди, які вас виховували, в більшості випадків ці люди хотіли вам тільки кращого, і вони не знали, як по-іншому з вами поводитися.
Да, ну виховання
Ну і, в принципі, ну, що маємо, те маємо. Якби нічого вже не зміниться. М, да, питання не в цьому було, але так, просто приймаємо все, ходимо до психологів, розбираємо всі ситуації, проживаємо їх та живемо, живемо далі.
живемо далі.
Ти коли-небудь крала? <laughs>
Моє улюблене питання. Так я крала. Чи соромно мені за це?
Ні.
Ні.
Чи повторила ти це ще раз?
Так.
Так. Ми, звичайно, шуткуємо, це такий тіктокерський прикол.
Ем, або ні. Або ні.
Або ні.
Так я крала, і останній раз це було не так уж давно. Це було в Словаччині. Е, декілька місяців тому. Е, напевно, це було літо минулого року. Ми з подругою вирішили прогулятися по Братиславі, Братиславі. І зайшли в магазин а-ля Єви. Там стало весело, і ми захотіли <laughs> вкрасти.
Чомусь нам стало весело.
Вкрасти олівці для губ від Нікс. Просто ось так ось під, під, під кофтинку поклали і вийшли. Не знаю навіщо, але нам чомусь було весело і чомусь так захотілося. Але так робити не можна. А ти?
Я також крала, але це були невеликі якісь кражі. Ну, в принципі, мені здається, що майже всі люди це провертали, це дає певного екстриму, ну, ось чому це, собственно, ми робимо, <laughs> собственно. Ем, не знаю, ми колись з подругою ходили, і оці, знаєте, всякі розсипані е, оріхи, горіхи, банани, якісь цукерки, халва і все інше. Ось, воно все було розсипано, ми ходили і, так скажемо, під'їдали це все. Нас один раз зловили і сказали, типу, що не можна це робити, ось ще раз побачимо, вам буде...
А-ля-ля.
Ось. А ми сказали, типу, як ми можемо купляти цей товар, якщо ми не знаємо, який він на смак. Нам нічого не було. І ще один раз було таке, що жуйку забрали, теж з подругою ходили, але такої прям великої кражі не було, як в тебе, наприклад, як цей олівець.
Так це невелика, це невелика кража.
Все, на розстріл тебе, на розстріл. Ось, все. Дуже важливе питання. Важливі правила, коли йдеш на перше побачення.
А є якісь правила? Я не знаю, у кожного свої правила, я думаю. Помити голову, гарно, опрятно виглядати. Це не те, не те, що там нафарбуватися, щоб там, не знаю, тонни косметики, просто щоб від тебе гарно пахло. Розчесати голову, помити — це такі фактори, ну, я думаю, у всіх вони. Але я не у всіх. Але вони повинні бути.
Але, але вони є не у всіх, а вони повинні бути. Друге правило, яке я хочу сказати, це це, щоб ви залишалися собою, бо ви будете вести себе якось, як ви собі надумаєте краще, себе там якось вихваляти більше перед цією людиною, але з часом вона зрозуміє, що ви не така людина. Ось. І тоді вже буде боляче, буде погано. А...
Але, блін, ну, на першому побаченні всі себе трішки вихваляють або щось, е, щось таке подібне.
Але так, я згодна.
Але чуть-чуть, чуть-чуть треба. Ей, стиліст! <laughs> Візажист!
Для того і існує перше побачення, щоб дізна... перше побачення, щоб дізнатися.
Щоб дізнатися, вам тікати або ні.
Наступне питання. Останнє питання, яка в тебе мова кохання? Якщо ви не знаєте, яка у вас мова кохання, або не розумієте, про що йде мова, то можете подивитися, вбити п'ять мов кохання, є така книга. Ось, але я наразі прочитаю. Перше – це похвала, друге – це час, подарунки, допомога та фізичний контакт. Я думаю, тут, в принципі, все зрозуміло.
Я хочу сказати, що, напевно, у кожної людини все потроху іде з цих мов кохання, але якщо виділяти саме, ну, для мене, то це найбільше йде час, тому що я дуже сильно люблю, е, не знаю, гуляти, спілкуватися.
Угу.
Якщо я навіть залишуся <laughs> сама на день вдома, то я вже себе почуваю якось так поганенько, <laughs> якщо чесно.
Так, це все про неї, це реально. Я вам кажу, якщо її залишити без спілкування, то це просто буде пельмень. Лежати, то депресувати і все інше.
Подарунки, так, це теж про мене. Це не говориться про якісь масштабні, супервеликі подарунки. Це може бути просто, не знаю, <laughs> зараз буде банальний приклад, та ж сама лависка. Це мило та приємно, це ж рахується як подарунком, але він маленький, і це просто, ну, приємність.
Угу.
Ну і, звичайно, фізичний контакт. Ось. Ну, тут все зрозуміло, я думаю, а в тебе?
А для мене це два найбільше. Це фізичний контакт, тому що я дуже тактильна людина. <laughs> Ось,
Це правда, це просто треш.
я дуже люблю обійматися, обійматися, а вона
Це... Саме в фізичному контакті вона мене переплюнула просто ось так, ось, ось так. Це просто така людина, яка отак от просто може, ну нічого, нічого не, при, не, як сказати, происходить.
не відбуватися.
Нічого не відбувається, вона просто підходить, така, я тебе обійму, я тебе обійму, я тебе люблю. І ось так завжди.
Так, є таке. І також похвала, ну тобто, ну так, я люблю, коли мене хвалять, в принципі, і я люблю, саме ось тут написано через слова, листівки, листи, ось, що це саме через слова, коли тебе підтримують, коли чимось, ну, якось словесно, не знаю, Ну так, є якась підтримка словесна. На сьогодні ми з вами завершили всі питання, з чим я нас з Анастасією вітаю. Ось, дуже дякую вам за перегляд, дуже дякую, що ти зняла зі мною відео.
І тобі дякую, що покликала.
Всім
Закінчимо цей випуск фізичними
обіймам контактом.
контактами. Підписуйтесь на цей канал і ставте лайки.
Ну,
І коментарі.
бувайте, бувайте.